До речі, з цього відео ви дізнаєтесь, чому Мілан є найкращим містом Італії для еміграції. Ах, Мілан, Мілан, чим ти такий особливий? Можливо, своєю центральною площею, або аркою мира, чи сучасною архітектурою, можливо, своїм шопінгом, а може, легендарними футбольними командами, а може... Ула-ля, які ж міланези красуні. Упс, ну добре, мужики тут теж нічого так, дивись які. Сьогодні ви потрапите зі мною на газон відомого на весь світ стадіону, якому більше 100 років, побачите топові локації Мілану і багато іншого. Додаємо до цього трошки моїх естетичних кадрів і отримуємо український Мілан. Ці зелені споруди коштують приблизно 100 мільйонів євро, але для людства вони безцінні. Перед вами відомі на весь світ Боско Вертикале. На цих будовах знаходиться 900 дерев, за якими постійно піклуються садівники. Проєкт був реалізований у 2014 році зусиллями Стефана Боері. Чим вертикальний ліс, а саме так переводиться назва, так особливий для світу? Ну, по-перше, це інноваційний приклад інтеграції природи в міську сучасну архітектуру. Це відповідь всім бетонним хмарочосам, які не несуть ніякої користі для світу. По-друге, ця, здавалося б, невелика площа з рослинністю еквівалентна 20 тисячам квадратних метрів лісу. Дерева та рослини на цих вежах забезпечують численні екологічні переваги: очищення повітря, регулювання температури, зниження шуму – все це величезні плюси для тих, хто заінвестував в цю нерухомість. Щось мені підказує, що ви хочете почути, скільки ж коштують тут квартири. Інформую, ще 5 років тому ціна на середню квартиру тут була під 3 мільйони євро. І це навіть не пентхаус. Боско Вертикале визнали всьому світі. Вежі отримали міжнародну нагороду High Rise Award за інноваційний дизайн та екологічний підхід. У 2015 році рада, яка контролює будівлю всіх хмарочосів світу, назвала Боско Вертикале найкращою висотною будівлею на планеті. Завдяки цьому проєктант вертикальних лісів отримав запрошення повторити ці унікальні споруди у Китаї та Нідерландах. До речі, Стефано Баері, який зреалізував цей проєкт, має тут свою квартиру. Можна сказати, що він вірить у свій проєкт або отримав квартиру по блату. Відповідь обирайте самі. Вежі знаходяться у фінансовому центрі Мілана, тому з балконів видно місто прекрасне. Цю красу оцінили відомі бізнесмени столиці моди і багато інших селебритіс. Наприклад, говорять, що часто тут бачать гравців футбольних міланських грандів. Тому суперники на футбольному полі можуть бути дуже ввічливими сусідами по пентхаусу. Також ходять чутки, що люди, пов'язані з найбільшими італійськими модними домами, такими як Армані і Прада, інвестували тут в нерухомість. Підтримка рослинності в Боско Вертикале – це складне завдання. Ціла команда ботаніків і лісівників регулярно стежить за рослинами і підтримують дерева у ідеальному стані.
На даху веж встановлені сонячні панелі, тим самим даючи всім зрозуміти, що це насправді екологічний проект. Розташування та підбір видів рослин для Боско Вертикале були ретельно продумані, щоб вони могли витримувати великі висоти, вплив вітру і різну освітленість сонцем з різних боків веж. Мабуть, доречно буде зараз сказати, що всі країни мають брати приклад, тому що чисте повітря – це здорове життя. Що ж, перша причина, чому Мілан краще в Італії місто для еміграції, це сучасне місто для життя. Зараз поговоримо про транспорт. Дістатися автобусом з аеропорту Бергамо до центру міста вам буде коштувати 12 євро, а потім у вас є 4 способи пересуватися по місту.
Ми вирішили порівняти ціни на таксі з Варшавою. А ті, хто живуть в Варшаві, знають приблизно, що таксі коштує з окраїни десь до центру, ну, приблизно, можна сказати, 10 євро. То в Мілані нам така таксувка приблизно з центру до окраїни обійшлася в 25 євро. Так що бачимо, що різниця в ціні практично в два рази.
Другий спосіб – це трамвай. Один білет коштує 2 євро 20 центів. Цей варіант буде найатмосфернішим. Красиві олдскульні трамваї, які курсують доволі часто, зроблять ваше пересування по місту незабутнім. Особливо було цікаво спостерігати, як ними керують водії. Спосіб номер 3 – метро. Цей варіант найшвидший. Ми з Дуомо ді Мілано з двома пересадками діставалися до окраїни міста всього за 25 хвилин. Один білет на метро вам обійдеться в ті ж самі 2,20 євро. Через те, що ми активно пересувалися по місту, вирішили купити білет на цілий день, який обійшовся нам у 7 євро 60 центів. Якщо ви збираєтесь подивитися ціле місто, раджу зробити так само. Не сказав би, що метро у Мілані дуже заплутане, але і суперпростим його точно не назвати. Через те, що на одній гілці метро можна потрапити в різні райони міста, зайшовши у неправильний потяг, навіть у правильному керунку, ви втратите немало часу. Спосіб номер 4 – велосипед. Відверто кажучи, ми особисто цей варіант не тестували, але чув, що це дуже практично, тому що станцій з роверами по Мілану дуже багато. Зараз виділю буквально хвилинку для того, щоб порадити вам дуже смачний і недорогий ресторан. В Сальса Ментерія обов'язково замовте тортеліні з будь-якою фірмовою начинкою. Потім подякуєте в коментарях під відео.
І наступна причина, чому Мілан краще місто в Італії для імміграції, це клімат. Не ідеальний, але краще за південний. Про Дуомо ді Мілано знають всі. І про те, що будували його практично 600 років, і про те, що собор має 3400 статуй, і все інше. Тому я вирішив, що, можливо, вам буде цікавіше в черговий раз не слухати про Дуомо ді Мілано, а відчути атмосферу головної площі, на якій цей собор розташований. Сподіваюся, що ви готові до прогулянки, тому що наступні 4 хвилини вам доведеться разом зі мною ходити по міланським вулицям. Всіх вітаю на відеоекскурсії по Мілану. Ми починаємо нашу невелику подорож до Дуомо ді Мілано на вулиці Віа Орефічі. І буквально через хвилину на ваших очах з'явиться Міланський собор. До центру Мілану можна дістатися як трамваєм, так і метро, станції якого знаходяться прямісінько біля входу до собору. Маловідомий факт про Мілан полягає в тому, що тут є прихована мережа стародавніх каналів під назвою Навільї. Ух, обережно, не потрапте під трамвай. Хоча більшість людей думають про Мілан як про світовий центр моди, вони можуть не усвідомлювати, що кілька століть тому він також був містом води, схожим на Венецію. Леонардо да Вінчі сам брав участь у проєктуванні частини системи каналів наприкінці 15 століття, щоб покращити потік води для торгівлі та зрошення. Незважаючи на те, що багато з цих каналів було закрито протягом 20 століття, коли Мілан модернізувався, деякі ділянки залишаються відкритими, зокрема в районі Навілья, наповненому ресторанами, барами та художніми галереями. Ходять навіть розмови про відновлення нових каналів у майбутньому, що відкриє інтригуючий фрагмент історичного ландшафту цього міста. Мілан і Наполеон мають значний історичний зв'язок, оскільки Наполеон відіграв вирішальну роль у формуванні долі міста під час свого правління. В 1805 році, після встановлення контролю над більшою частиною Італії, Наполеон коронував себе королем Італії в Мілані. Церемонія відбулася саме у Дуомо ді Мілано, де він був увінчений залізною короною Ломбардії, стародавнім символом італійської королівської влади. Це зміцнило його владу над італійськими територіями та підкреслило важливість Мілану в його імперії. За правління Наполеона Мілан зазнав значних містобудівних та архітектурних змін. До речі, якщо у вас виникає асоціація з Парижем, дивлячись на архітектуру Мілану, це неспроста. Наполеон особисто активно брав участь у проєктах з модернізації і розширення міста. Ми з вами вже потрапили на головну площу Міланського собору, де також і знаходиться статуя короля Віктора Еммануїла II, першого короля Об'єднаної Італії. Статуя, створена Ерколе Розою та відкрита в 1896 році, вшановує короля за його роль в об'єднаній Італії, яке завершилося в 1871 році. Він зображений верхи на коні, символізуючи його лідерство та силу, а пам'ятник служить нагадуванням про це значення Мілана в процесі об'єднання Італії.
Один захоплюючий і менш відомий факт про Міланський собор полягає в тому, що біля стелі його інтер'єру розташована цікава червона лампочка, яка позначає місце розташування священної реліквії. Один з цвяхів, який, як вважається, використовувався під час розп'яття Ісуса Христа. Ця реліквія, відома як священний цвях, зберігалася вдома протягом століть. Він зберігався в невеликій скрині над апсидою, яку можна побачити лише під час спеціальної церемонії під назвою Рітта дела Нівола, яка відбувається щороку 14 вересня. Під час цього ритуалу архієпіскоп використовує спеціальний підйомник у формі хмари, щоб дістати реліквію та принести її для загального огляду. Ця унікальна церемонія додає містичний елемент до багатої історії Дуомо, але вона залишається відносно невідомою для багатьох відвідувачів. Цікаво, що існує легенда, яка гласить, що жодна будова в Мілані не може бути вища за той вид, який має статуя Діви Марії на Дуомо ді Мілано, а це 108 метрів. Але у 2011 році ця легенда була спростована, бо в Мілані був побудований хмарочос Unicredit Tower, який простягається на 231 метр у висоту. Дам вам трохи часу роздивитися вулицю, а потім назву черговий плюс Мілану. Порівняно з всією Італією, достатньо низький рівень безробіття. Те, що зараз відчуваю я, може відчути тільки вболівальник Інтеру чи Мілану. Неймовірні емоції. Не знаю навіть, з чого почати. З того, що я мріяв сюди потрапити з 12 років, або може з того, що перед вами відомий на весь світ пам'ятник культури, або з того, що цей стадіон, можливо, знесуть за декілька років, і мені пощастило перед цим тут побувати. Звертаюся до дівчат. Найближчі 5 хвилин для вас тут буде мало цікаво. А тепер звертаюсь до хлопців. Так, в музеї цієї арени є футболки Шевченко, Роналду і всіх справжніх зірок. Але спочатку покажу вам, як виглядає фірмовий магазин міланських клубів. Перед вами просто рай для вболівальника. Можна купити джерсі, можна купити футболку, можна купити чашку, можна купити все, що ви тільки можете уявити. Звісно ж розумію, що кияни, наприклад, мають свій фірмовий магазин «Динамо» і, можливо, там є такі ж самі товари, як і тут. Але для мене, людини, яка все життя прожила не в місті, в якому знаходиться улюблена команда, тут був рай.
Я приміряв клубну джерсі Інтеру, на якій вже є дві зірки, отримав заряд емоцій і пішов дивитися у міланську частину магазину. Але не можна забувати, що в Мілані є два клуба, і другий – це AC Мілан, в якому грав колись Шевченко. Міланська частина магазину мені здалася менш приваблива відносно вибору товарів, але це, звісно ж, суб'єктивна думка, і я, як то кажуть, не претендую. До речі, тут на місці можна зробити на футболці принт із своїм прізвищем, всього за 20 євро. В свій бюджет я, звісно ж, закладав купівлю футболки, тому радий забираю джерсі і відправляємося в тур по стадіону.
А зараз я проведу вас по музеям тур по стадіону Джузеппе Меацца.
Що особливо в цьому стадіоні? У 26-му йому виповниться 100 років. Місцева влада визнала цю арену культовою спадщиною і пам'ятником футбольної архітектури, тому не дає права його знести. Поки що. Вболівальники виступають проти цього, але, як ми знаємо, бажання звичайних людей в будь-якій країні мало кого обходять, коли на стіл влади потрапляє багато карбованців. До речі, у 80-х роках Меацца вже хотіли знести, але любов вболівальників тоді зберегла стадіон до наших часів. В Європі значимість арени вже теж давно визнали. У 26-му році на своє століття вона буде приймати відкриття Олімпійських ігор, тому можна бути впевненим, що 2 роки вона точно проживе. Меацца у пік свого існування мав можливість вмістити до 90 тисяч вболівальників. Його газон бачив Боб Марлі, Ролінг Стоунс, U2, Майкла Джексона, чисельні фінали Ліги Чемпіонів, Папу Римського і багато-багато інших. В музеї арени знаходяться футболки всіх відомих світових зірок футболу – від Роналдо і Шевченко до Кріштіану Роналдо і Месі. Тут можна побачити справжній кубок чемпіонів і інші трофеї, заради яких футболісти віддають всі свої сили на газонах стадіонів. Стадіо Джузеппе Меацца є офіційно одним з найгучніших футбольних стадіонів в Європі. Арена славиться своєю акустикою, яка посилює звуки натовпу під час матчів. Про це кажуть багато відомих гравців і тренерів. Цю акустику ви особисто разом зі мною відчуєте в кінці цього відео. Тепер відправляємося в роздягальні команд, пройдемо по тунелю, який веде футболістів на поле, і торкнемося відомого газону цієї історичної арени.
Цю другу зірку Інтер виборював дуже багато часу.
Так виглядає роздягальня футбольного клубу «Мілан».
За словами екскурсоводу, саме на цьому місці сидів завжди Роналдо, коли грав за Мілан.
Роздягальня Інтеру набагато скромніша, менше по розміру, без м'яких сидінь і атмосферного світла. А тепер найцікавіше – відправляємося на газон стадіону.
Я мріяв сюди потрапити з 12 років. І зараз моя мрія здійснилася. За всього 30 євро. Якщо все ще залишилися дівчата на цьому розділі відео і не переключилися, то знайте, якщо ваш чоловік є вболівальником, не намагайтеся зрозуміти чому. Просто прийміть це, бо моя дружина за багато років так і не зрозуміла відповідь на це питання. А відповідь проста: так відчуває серце. Як казав тренер Ліверпулю Білл Шенклі, деякі люди вважають футбол питанням життя і смерті. Запевняю вас, це набагато серйозніше. Саме тут гравці сидять під час гри. З цих сидінь вони виходять на заміни. Перед вами Арка делла Віторія, тобто Арка Перемоги. Саме так мав називатися цей пам'ятник. Але після повної поразки Наполеона Бонапарта імператор Австрії Фердинанд І знаменував цю арку як Арку мира, присвятивши її миру в Європі. Наполеон хотів, щоб арка служила парадним входом до міста з дороги, яка з'єднувала Мілан з Парижем, але, як і всі завойовники, залишився ні з чим. Мені, як і багатьом, досі не зрозуміло, чому всі ці диктатори вважають себе особливими. Все одно кожен з них подохне в самотності, накладаючи купи в свої чемоданчики. Однією з найцікавіших речей про Кастелло Сфорцеско є його зв'язок із легендарним Леонардо да Вінчі. Хоча сам замок є чудовим історичним місцем, побудованим у 15 столітті герцогом Мілана, його асоціація з да Вінчі додає неймовірний рівень культурного значення. Важливим аспектом роботи да Вінчі в замку є Саля деле Ассе, де він написав складну та унікальну фреску на стелі. Саля деле Ассе містить величезну фреску з деревами та листям, що створює ілюзію лісового пологу. Ця фреска мала символізувати силу та єдність родини Сфорца. Окрім фресок, да Вінчі також брав участь у проєктуванні укріплень замку та працював над інженерними проєктами. Його час у Кастелло Сфорцеско був частиною продуктивного періоду, коли він також написав «Таємну вечерю», одну із своїх найвідоміших робіт, розташовану в Мілані. А наступна причина, чому Мілан є кращим містом в Італії для еміграції, це фінансовий центр Італії. Перед вами одна із старіших і значимих церков Мілану. Базиліка Санто Стефано Маджоре була побудована ще у V столітті. Протягом багатьох років у базиліці зберігаються мощі різних святих, що зробило її важливим місцем до паломництва. Багато туристичних сайтів радять побувати в цьому місці через те, що це важливий релігійний поінт. Я буду відвертий. Питання релігії завжди є контроверсійним, але особисто мене вже нічим не здивувати після базиліки в Монополі на Апулії, де прямо при вході під склом знаходяться мертві скукожені тіла людей, які вдягнені в різні мантії. Виглядає максимально крипово навіть вдень. Можливо, саме через це я і перестав відчувати атмосферу таких місць вже давно.
Цей день ми вирішили закінчити на Тераца Апероль. Це доволі відоме місто в Мілані. Тут по четвергам виступає діджей, тут більше 20 видів аперолів. На цій терасі особливим є вид з неї, тому краєвид одобрюємо, їжу ні. І останньою причиною, чому Мілан є найкращим містом для еміграції в Італії, є люди. Сьогодні матч-день, тому на вулицях Мілану ось така атмосфера. Сьогодні на стадіоні очікується 80 тисяч вболівальників. Інколи гучність Форца Інтер! Інколи доходить гучність вболівальників до 100 децибелів. Щоб ви розуміли, 90 децибелів вистачає для того, щоб людина оглохла. Чесно кажучи, вхід до стадіону з такою камерою, як в мене, заборонений. Тому я зараз буду удавати звичайного туриста. Ультрас Інтера вже чутно навіть тут. Трохи схитривши, мені вдалося пронести камеру на стадіон.
Цієї ночі Інтер виграв 4-0.
На цих позитивних емоціях не хочу казати прощавайте, хочу сказати до побачення. Дякую, що були зі мною в Мілані. Па!